Друзі, намасте! Рубрика «Розбір асан». Сьогодні пропоную вам познайомитись чи згадати, хто практикує з нами, таку чудову асану, яку ми дуже часто також використовуємо. Вона як і перехідна, як і окрема, яка називається Ашва Санчаласана, поза всадника чи наїзника. Да? Сьогодні я пропоную вам познайомитись з простим варіантом, більш складним, розібрати деталі, розставити певні акценти і використовувати в своїй власній практиці, а також під час спільних практик, якщо ви разом з нами практикуєте, чи окремо десь, да, щоб вам більш зрозуміло було, на що в цій асані треба звернути увагу, щоб отримати певну користь для вашого тіла, і не тільки тіла, ще й для розуму. І так, Ашва Санчаласана – поза всадника-наїзника. Спочатку я вам показую варіант, да, як заходити, потім ми розбираємо користь, протипоказання і таке інше. Ми з вами виходимо в положення поза уттанасана, да, тобто нахиляємось вниз, зігнутими ніжками, можна, ставимо руки і підставляємо одну ніжку назад, опускаючи коліно в підлогу. Виставляємо ногу так, щоб це був прямий угол. І ось простий варіант. Стопу можна покласти, витягнути голову, спираючись на пальці. І ось вам цей варіант. Це простий варіант. Більш складний варіант, коли ви піднімаєте руки, ставите чи попереду ось тут, чи піднімаєте вгору. Ось вам Ашва Санчаласана. Ну, тут як варіації. Потягнутися можна, вийти, дати зусиль і так далі. Що тут головне в цій асані? Головне, коли ви ставите ніжку, то коліно, да, воно над п'ятою, щоб не було, скажімо так, травмонебезпечно. Позаду ви ставите свою ніжку таким чином, да, коліно. Якщо там дуже вам твердо, щось підкладаєте, да, якийсь там рушник чи, може, невеличкий пледик, ну, щось, що можна забезпечити ось сильний такий тиск на коліно. Далі, положення рук ви опускаєте вниз, це простий варіант, піднімаєте голову вгору і тримаєте. Пальці ніг можуть бути як підвернуті, так і опущені. І тримаєте якийсь час таке положення. Що відбувається під час цієї асани? Яку користь можна отримати від неї? Ну, по-перше, розтягнення стегна дуже-дуже таке приємне. Розкриття грудної клітки, коли ви плечики, да? Ось ще один варіант. Да? Ашва санчала, ашва кінь, да? Чаласана – це рухаємося разом, ну і асана – положення тіла. Да? Розкриття грудної клітки, Далі, ну, дає впевненість, таку в собі рішучість в цьому положенні. Підняті руки, ще витяжіння, да, приємний такий вплив на область таза, розкриття. Вихід з цього положення, ви виходите в уттанасану, тут закрилися, розслабились і спробували іншу ніжку. Відставили, опустили коліна і розташувалися зручно. Звернули увагу коліно над п'ятою. Руки поставили спочатку простий варіант, потримали. Стопа від себе на себе, як зручніше. Які протипоказання можуть бути? Ну, травми колін, да, травми хребта. А взагалі-то поза дуже проста, да, і ви втримуєте, ну, не менше 30 секунд, да, хоча б. Потім ви можете, да, більш робити складний варіант. Наприклад, ви випрямились, да, поставили руки на стегно, да, плечики розкрили, ось так, як всадник, да, наїзник. Додали руки вгору за бажанням, да, трошки потягнулися. І тут є ще така особливість одна, на яку я хочу звернути вашу увагу. А особливість ось яка. Коли ви виходите в положення більш, ну скажімо так, складніше, ось це. І якщо у вас є проблеми в вашому поперековому відділі, то активізуйте добре м'язи живота, да, щоб не сильно, да, був прогин. Бо пропонується взагалі-то розслабити таз, щоб він пішов нижче, щоб опустився таз нижче, да, тут розслабляється все. Але якщо у вас є проблеми, то я б рекомендувала навпаки тримати м'язи, да, і сильно низ не йти, бо якщо ви відчуваєте тут біль, то краще залишитись в якомусь простому варіанті, наприклад, цьому. Якщо вам дуже сильно хочеться, не посилюйте тут вигин. Да? Ось такий варіант. З піднятими руками. Не менше 30 секунд. Більше, будь ласка, якщо щоб відчути ефект, да? Ну, моїх повних 4 вдихи-видихи, тобто цикл дихання, десь 4 йде на одну хвилинку. 2 – це буде 30 секунд. Ну, можливо, у вас більш прискорене дихання, да? То, можливо, і так. Щоб не ставити там годинник, не дивитися, послухали своє дихання і вийшли. Да? Положення уттанасани. Тут ви закрили суглоб, розслабили м'язи передню частину стегна, розслабили шию, відпочили.
І ось вам прекрасна поза, поза наїзника, всадника, яка, ну, дійсно дає такий гарний вплив на тіло. Ну, ви знаєте, ми з вами прямоходящі, наші ноги не завжди знаходяться в тому стані, якому б хотілося мати їх, да? Чи багато рухаємося, чи мало рухаємось, і дуже накопичень тут недобрих <laughs> збирається. Тому ось цим положенням ми пропрацьовуємо свої ноги. Да? Розкривається грудна клітка, да? Розтягується, да? Низ живота. Ну, взагалі-то дуже корисно. І використовуємо її під час переходу, да, до різних асан, тому вона є як і перехідна в тому числі. Ну, ось все просто, бачите, я не беру складні асани, да, хоча б так працюємо, щоб, ну, чистити свої енергетичні канали і не тільки. Практикуйте, якщо буде питання, задавайте. Обов'язково треба спробувати і з'ясувати для себе, ще раз повторюсь, не менше 30 секунд ми тримаємо одне положення. Більше можна. Тут, знаєте, як треба згадати про принципи йоги. А принципи йоги, перше, це доброта до себе, да? Тобто ніякого насилля. Зусилля і насилля – це різні речі. Зусилля, якщо ви прикладаєте, це другий принцип, вони приносять вам радість. І коли вам приємно, то, будь ласка, практикуйте. Але дуже-дуже повинно бути уважним до сигналів тіла, які воно нам посилає, і не пропускати їх. І тоді це буде добре. Дякую за увагу. Всім гарного дня і намасте.